Я хочу в майбутньому стати тренером.
Такі амбіції має 10-річна Євгенія, яка вже майже 2 роки займається повітряною гімнастикою у студії Space у Рівному. Нещодавно спортсменка повернулася із міжнародних змагань, які проходили в Ужгороді. Там дівчинка представляла нашу область у двох категоріях.
Полотен напівпрофесіонали, а з гамачків аматори. І з двох категорій перше місце.
Окрім Євгенії, на змагання з Рівного поїхали ще четверо дівчат різного віку. До прикладу, для 13-річної Марії цей чемпіонат став першим.
Ну, ставили ми номер десь за 3 місяці. Костюм я вибрала, ну, було два варіанти, але вибрали саме цей костюм. І, ну, аксесуари теж допомагала вибирати мама. Ну, це гарний вид спорту, мені подобається займатися повітряною гімнастикою.
Загалом рівненські спортсменки повернулися додому із шістьма медалями. З них чотири золоті, одна срібна та одна бронзова. Окрім цього, чемпіонки отримали два гран-прі.
Ми виграли гран-прі за найчистіший номер на гамаку, а також ми виграли гран-прі за вибір суддів, номінація «Вибір суддів» за найартистичніший номер на полотнах.
Загалом на рішення суддів впливає багато чинників, поділилася тренерка Оксана Пархомець. Оцінюється артистизм, техніка виконання кожного елементу, а також зовнішній вигляд спортсмена, макіяж, зачіска, костюм. Участь у цьогорічних змаганнях Magic Air Championship взяли спортсмени зі всієї України.
Ці змагання організатори проводять вже багато років. Зазвичай є два змагальних дня – це субота та неділя. Цього разу організатори помістили усіх бажаючих в один день, в суботу. Зазвичай змагання відбуваються цілий день з 8 ранку до 11, до 10 години вечора. Цього разу був трішки форс-мажор, через обстріли машину з обладнанням було затримано і змагання почалися трішки пізніше, чим заплановано.
Студія Space з'явилася у Рівному 2 роки тому. З 2022-го тут виховують повітряних гімнасток, які вже прославляють Рівне на міжнародних змаганнях. До занять можуть доєднатися діти віком від 6 років та дорослі. Для них вікових обмежень немає. Юлія Смаль, випуск новин.